Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі брати і сестри, сьогоднішньою вечірнею в Сиропусну неділю ми з вами так урочисто вступаємо в дуже такий особливий час церковного року, в час, який ми називаємо Свята Чотиридесятниця або час Великого посту. І мені би хотілося кожного з вас запросити в цей благодатний час Великого посту, цитуючи трошки послання Святішого Отця Папи Франциска, яке він скерував до кожного католика цього світу. Святіший Отець каже, що шлях Великої, Великого посту – це є шлях до свободи. Подібно як ізраїльський народ вийшов з дому неволі, з Єгипетського царства, з-під батога фараона, так само кожен християнин повинен пройти цей час Великого посту як шлях до, до визволення, до свободи. І звичайно, що це пов'язане із самовідреченням. Дуже часто мене питають молоді батьки, що чи варто класти піст дітям, і я завжди відповідаю, що ми маємо вчити наших дітей тому християнському життю, а піст – це є невід'ємна частина цього. Тому піст завжди є дуже добра справа, особливо тепер, в такий нелегкий час вітчизняної війни, коли ми переживаємо ось трудний час, але ми знаємо, що молитва – то є найкраща зброя, і так само найкраща зброя для нас це є, це є піст. Тому хочу всіх вас запросити в цей час Великого посту в особливий спосіб складати свої руки до молитви, старатися жити самовідреченням, вчити теж, теж цього своїх дітей, вчити нашу молодь. Ну і також піст має ще той третій аспект – це є вчинки милосердя, це є милостиня. Що ми робимо вже на протязі, можемо сказати так, двох років нашої вітчизняної війни? Робити збірки для наших захисників, робити збірки для тих, хто цього дуже потребує, для поранених чи для інших людей, що є в потребі. І далі Святіший Отець так дуже гарно починає це послання словами, що «Я є Господь Бог твій, який вивів тебе з єгипетської неволі». Це тільки Бог робить нас свобідними, тільки, тільки Господь Бог помагає нам пройти цей шлях справді до такого духовного оновлення. А це оновлення полягає в тому, щоби полюбити, в тому, щоби полюбити Бога, щоби полюбити своїх братів і сестер. Тому нехай справді наше серце, горяче любов'ю до Ісуса, старається цей час провести в самовідреченні, в молитві е, і в братерській любові до людей, що є навколо нас.